В той час по шістьох днях узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору, і преобразився перед ними, обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І ось з'явилися й Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути, як хочеш, зроблю тут три намети, один для Тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос: Це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Почувши це, учні впали лицем до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Устаньте і не бійтеся. Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. Дорогі у Христі, слава Ісусу Христу! Сьогодні святкуємо одне з дванадцяти найбільших церковних свят, а саме свято Преображення Господнього. І сьогоднішнє Євангеліє розкриває, що саме ми святкуємо, яку подію. Отже, Ісус, ідучи на свої страсті, ще мав, вийшов на гору Тавор, і де Він взяв тільки трьох з собою учнів, а саме Петра, Якова та Івана, і перед ними преобразився. Отже, чуємо, що в нього стало лице так сяяло, і одежа стала дуже білою. І разом з ним були також Мойсей та Ілля. Мойсей це був, він був тим, хто був законодавцем. Він е, дав нам десять заповідей, і е, Ілля був пророк, який вважається найбільшим з старозавітніх пророків, і вони засвідчували те, що Христос не просто пророк, але Син Божий.
І Христос бере тільки трьох учнів. Чому? Бо цих самих трьох учнів, які були ближчими, найближчі до нього, і які мали особливу місію. Бо Петро, він тим, на кому Христос будував свою церкву, Ісу, Іван був улюбленим учнем, а Яків – це був перший з апостолів, хто поніс мученицьку смерть за Ісуса Христа. Отже, в кожного з них була особлива місія, і Господь їх брав, щоб вони були свідками найважливіших подій, одна з яких це було преображення. Також вони були свідками, коли він воскрешав доньку Яїра, і Христос їх готував. Він їм готував постійно в дорозі, ідучи до Єрусалиму, говорив про свою смерть, про свої страсті. До кінця вони ще цього не розуміли. І ось оцей момент, коли він показує себе у славі, коли він показує, що він є Син Божий, і що це все, що відбувається, це є спасительна місія для відкуплення всього людства. Бачимо, що з одної сторони апостолам тут було добре. Вони, апостол Петро каже, що хоче збудувати тут три намети, вже нікуди звідси не йти. З другої сторони, коли їм об'являється Отець і промовляє дуже важливі слова, він каже, це, син, це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Отже, вся та наука, все те, що Христос говорить, навчає, це все є те, що Господь хоче сказати до людей. Те, що було часто спотворено книжниками, фарисеями, де буква закону була більшою, де була зовнішня така обрядовість, вона була важливішою за саму людину. І людина тоді не могла пізнати дійсно правдивий образ Бога. І коли приходить Ісус Христос, Він розкриває правдиве значення цього закону, що він є для того, щоб людина чула себе любленою і якнайбільше могла глибше пізнати свого Творця. І не випадково саме з'являється також Мойсей і Ілля, бо Мойсей, він, ведучи ізраїльський народ, не, не входить в обіцяну землю, а помирає через те, що він здійснив непослух, а Ілля – це той, хто е, з тілом і душею був взятий на небо, у вогняній колісниці вознісся. Тобто, будучи біля Христа на цій горі преображення, вони також засвідчують те, що Христос є той, хто володарем і живих, і мертвих. І сьогодні, святкуючи це свято, можливо, часто воно для нас асоціюється тільки з первоплодами, особливо я служу на Київщині, то так, там є яблучний спас, медовий спас, і десь забувається основне, що святкуємо цю подію переображення, переміну, те, що Христос переобразився і показав себе в своїй істині і повній славі. Те вказує, що ми є всі покликані до неба. І те, що було втрачено через гріх, через те, що людська природа була зранена первородним гріхом, людина втрачила, втрачає ту свою подобу. І кожного дня кожен з нас має бути покликаний до того, щоб постійно перемінюватися. І саме часто ми дбаємо про якісь зовнішні переміни, чи наших осель, чи в зовнішності, так, але часто забуваємо про те, що в нас всередині відбувається, всередині душі. І занедбуємо, все відкладаємо, кажемо, що немає часу, немає часу, щоб помолитися, почитати Слово Боже, те, що такими маленькими кроками мало би нас перемінювати. Це так, як ліки, вони не завжди діють миттєво, так, але потрібно, щоб певна кількість їх накопичилася в нашому організмі, щоб вони почали діяти. Так само і коли ми постійно приступаємо до таїнства сповіді, до таїнства Євхаристії, читаємо Слово Боже, молимося, то ми тоді поступово перемінюємося, переображуємося. Ми часто через те, що в сучасному світі все швидко відбувається, можна за, за п'ять хвилин замовити собі їжу, можна в ліфті навіть є вже кнопка, яка для того слугує, щоб пошвидше зачинялися двері, все дуже надто швидко. Але знаєте, це так, як і ці фрукти, які нам можуть привозити зимою в супермаркетах, вони ніби дуже гарно виглядають, але коли ти їх спробуєш, то вони насправді смаку не мають. Так само і насправді внутрішня переміна, вона вимагає часу і вимагає постійної праці. І щоб ми не сумнівалися в тому, що це те, що найважливіше, саме ця подія преображення, переміни показує, що справжнє щастя, воно починається зсередини, через нашу внутрішню переміну, бо обставини можуть бути різні, але коли ми маємо той внутрішній мир, маємо глибокі стосунки з Богом, то ми тоді якраз і дійсно є щасливим в будь-яких обставинах. І часто світ може різний неспокій вносити, це не тільки пов'язано з війною, так, яка зараз є, але завжди є різні виклики, відбуваються в нашому житті, і щоб їх пережити, щоб дійсно розпізнати, що Господь хоче в цих обставинах, то маємо мати, плекати глибокі стосунки з Богом. І сьогодні, коли ми освячуємо первоплоди, вони нам пригадують про те, про ту важливу подію, те, що колись на початку все було згідно Божого задуму, було в гармонії, було, коли до гріхопадіння, коли навіть хижаки, вони не нападали на людину. Так, лев, як говорять пророки, що коли буде прихід другий Христа, то знову лев буде жити з ягнятком разом, і дитина пхатиме в руку, в руку до нору змії, і не буде їй шкоди ніякої. Тобто відновлюється ця гармонія. І так само оце освячення, переміна має нам пригадувати те, що в такий спосіб освячується вся природа. Все відновлюється до того первісного Божого порядку. Тому, роздумуючи над сьогоднішньою подією Преображення Господнього, маємо собі також поставити також таку постанову, щоб до наступного свята так ми також кожного дня робили якісь маленькі кроки, бо великі зміни починаються з маленьких кроків, і саме важливо їх почати вже сьогодні. Слава Ісусу Христу!